Приветик, це Misha_toca і мій брат Олександр.
Да.
Ми сьогодні будемо бігати. Вибач, роликів давно не було, бо я не знаю, що знімати. А це що за батут? О, прикольний батут. Ладно, бігати.
А вже на дорожці.
Бери дорожку.
Де бігаємо на Де без скорості?
Дорожку, тамарі, дорожку.
А все менше, ти що започав бігати. А де ти? Ти мене не бачиш.
Я на початку. Я не можу ходити.
Я тебе не бачу. А ти де?
Я тут.
Початок, де люди спавняться. Що, перепутала спочатку.
Ладно, що хочу вам сказати.
Ай, бачу тебе.
О, не можна. Ладно, пошли, будемо. О, в мене новий! В мене новий це, в мене новий батут.
Ти поки почав пригати.
Я тут.
У мене вже новий батут.
Який?
Третій. А, другий.
Так, все, давайте тепер бігати.
Я зараз поб'ю.
Тебе 100.
А ти звідки маєш за нову руду? Де? А, я теж не новий.
Мене... Тебе який level?
Другий, другий.
Ого.
Зараз буде третій.
У мене теж.
Буде вже буде 33.
Так, у мене знаю. Та йо, воно так довго.
Ну там дуже довго так 200. Так довго.
Ладно, повернусь, коли в мене буде третій level. У мене нарешті.
А як так швидко? Ти що маєш за питом?
А ти ще попригай цей. На батуті. Так ще більше. О, тут є різні річки. Я повільно бігаю все одно. Кстати, Сашка не бачу.
А, я не. Я бачу, пригай.
А о, Саш.
О, у мене вже третій уровень.
Молодець. Ну ти костюм гарний.
Я застрял два ходи.
Господи.
Молния.
Кстати, вам подобається таке відео з Олександром грати в Roblox?
Питається отут.
Так, все, я запрыгала, тепер можна бігти. Я бігаю, наді мною пригають. Це що таке?
А давай ми рахувати ось так.
Наш.
Будемо бігати, а коли буде 100.
Раз, два, три.
Ні, зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
П'ять, шість. Сім. Типа як? Типа, а, бігати? Ти б сказав.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 22, 20, 23, 24, 25, 26.
Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10.
Так?
Угу. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42,
30, 34, 33, 34, 36, 39, 43,
5, 46, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 74, 85, 86, 87, 78, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110.
3, 45, 6, 7, 6, 7.
Так, все, можемо бігти. А, ні, я повільно бігаю.
Зараз три
Так, ребят. Коли ми вже будемо на 10-му левелі, я тоді, можливо, до вас ще прийду. Не знаю точно, але подивимось. На п'ятому хоча б дійти треба.
В самому початку на сам.
А ти подарунки забираєш?
Ти не бачиш.
П'ять, я не вставила той момент, там, де я забирала подарунки, ви точно бачите.
То я забувся. А ти скільки забрав?
Два.
Я забрав. У мене батут зутка зелений що?
Я теж маю батут.
А, я вже п'ятому.
Угу, да, ти вже в п'ятому.
Біжимо на Ой, бачиш свої ноги, як я йду.
Цілуєш мене, я хочу.
О, це заскрився на мене. Куди?
Я забула пісню, чуєте, ви б зараз послухали. Я забула пісню.
Зірочку давай.
Ні. Твої рани зацвітають, півночі до рано, ти мене не рани, не рани той ранок. Рани зацвітають, півночі до рано, ти мене не рани, не рани той ранок. Так, все, на батуті буду пригати.
Я точно буду. А давай подивимося, буде колись шост.
Тобі. Стой. У мене теж шостий.
Подивись, а давай подивимося, буде колись восьмий.
Окей.
Ні, давай буде десь 10.
Окей.
Марія запригає так високо, як і роблю сальто. Марія, я багато раз зробив сальто. Ти пригає, скільки зробив сальто.
Угу. Ребята, кляніть, а що у нас найкраще з Олександром знімати ліпше? Майнкрафт, Роблокс. А я Майнкрафт знімала? На цей канал? Я не пам'ятаю.
Ні.
Ні, не пам'ятаю, коротше. Чи Тока Боку. Ну, Тока Боку я з Олександром не буду знімати, напевно. Не то що. Мені це не подобається.
Треба вже йти.
А яка тобі? А то в тебе який?
Шостий.
А мене теж шостий.
Давай купимо, а давай побежимо, виграємо і купимо яйце.
Ти почекай, ще треба набрати швидкості такі великі.
Зараз буде така скорость, ставимо. О, підходить. Йдемо.
Зараз накоплю 20 тисяч.
Швидше, швидко піднімайся. Не стало. Я думаю,
А, level другий.
мене не стане. Пригаємо. А, я не вам не став.
Чесно ти.
Ну, чесно. Вона мене розбила.
Дивимося, який level. Ну, я трошечки притупила, клянусь. Саша, ладно, я пішла цей. Ладно, добіжу до кінця, і напевно.
Ти це давай?
Йомай!
А мене зовсім не курс ніяк не ліпше.
Ранок, ранок, рано зацвітай, і ночі та рано ти мене. А ти де? О, скинь такого якогось трила трила.
Ну,
А о, я тебе бачу.
Я на горці.
Я теж. Такс.
Там я не знаю. Як воно не...
Все, біжимо, Саш, біжимо.
А що там вже? А, ти перше пригнула. Зато ти швидше мене пригнула.
Все, тепер будемо бігати заново. Я хочу ще
Зараз побіду.
виграш.
Беремо яйця.
Одне питаннячко.
Давай, давай його повезе.
А де тут можна купляти яєчко?
Перше, де я стою.
Три! А не забагато? Ти ж подивися на них.
Алло, а, во один, де я стою. А де качка там за один?
Один.
Три. То вона не хоче брати.
Я ж Ну окей. Потім візьмемо. Давай зараз бігати.
Марія, помоги взяти.
Ну, вона сама не хоче. Чай, давай, бігати.
Зараз ми вийдемо, не хоче виходити. А, я дропнула. Давай, давай. Там інше. Що там?
Саша, який в тебе левел?
Що ми?
Бігати. Я щось не поняла.
Ти можеш...
Що в мене з батутом?
Що?
Знаєш. Дивись.
Я так високо пригаю. Весь вони. Пригаю. Ну, а зараз буде восьмий. Восьмий.
Ладно, допустим.
Бери прямо яйце. Бери прямо яйце.
Мене щось почало лагати, я не поняла. Ну, окей.
Яйце! Беремо.
Ну, так, Саш.
А давай ми робимо. Щось не хоче яйце брати, що ми так хоче.
Саша.
Та воно. А давай пробіжимо ще раз.
Треба померти.
О, мене взялось.
Мене взяли. Що мене?
Мене рідкий.
Я не бачу.
Рідкий.
Я не знаю, де брати це.
Так, ладно, ребятик, вже два цей.
В мене який?
Саш, де ти є?
В мене який?
Common.
Рідкий? Чому?
Але добрий. Він теж добрий. Так, Саш, вставай, будемо прощатись.
А він однаковий. Ніхто хоче я правильно.
Саш, вставай, будемо прощатись.
Будемо просто грати, добре?
Ні. І підемо в іншу гру якусь.
Давай Майнкрафт.
Я хочу Майнкрафт, ребят. А, ну я вам завтра викладу відео з Майнкрафтом тоді. А сьогодні я викладу це відео. Ура, я нарешті помогу. Так, все, прощаємося. Саш, всім па-па. Підписуйтесь, ставте лайк. Якщо хочете продовження, на два лайки. Сашко вже вийшов. До побачення всім. Ставте лайки, гарного ранку і так далі. Па-па!